Сьогодні вдень у Сумах на Майдані Незалежності на акцію протесту проти обов'язкової вакцинації зібрались до 30 людей. Вони вийшли на підтримку київського мітингу, який відбувався вранці біля Верховної Ради. Із собою мали плакати. Один з організаторів акції, який назвався Олегом, сказав, що вони визнають наявність хвороби і не проти неї, але бояться наслідків щеплення, бо ніхто не гарантує захисту від можливих поствакцинальних ускладнень.
Мы не знаем, какие могут быть последствия, гарантии никто не несет. И на Украине, подчеркну, не существует фонда компенсации поствакцинальных последствий. Вводится перечень профессий, подлежащих вакцинации. Вот уполномоченная по правам человека дала оценку этому еще проекту до его принятия, что он нарушает ряд норм, что он не согласован, что должны быть указаны не сфера образования или там чиновники там разных уровней, а конкретно профессия, обоснование, почему есть угроза заражения от конкретных лиц.
Люди, які проходили повз акцію, такої думки.
Надо як-то не так делать, помягче. Сейчас всех людей с этой второй вакцинацией не пускают на работу. Моя думка така, що примусова вакцинація – це неправильно.
Думаю, у кожного своя думка з цього приводу.
Минулого тижня в ефірі Українського радіо у програмі «Між нами» адвокат Дмитро Гладкий розповів, що не можна те, що зараз відбувається в Україні, назвати примусовою вакцинацією, оскільки існує баланс прав. Наприклад, право користуватись громадським транспортом або право на працю взаємно пов'язані безпосередньо з вакцинацією.
Це не є нове, бо і інші інфекційні захворювання, які вже досить відомі, вони також мають за собою наслідок того, що лише вакцинована особа може перейти до своїх трудових обов'язків виконання. Це, ну, так звані медичні довідки, профосмотри, які вже, ну, досить відомі і використовуються у повсякденні.
Не вірити фейкам і робити щеплення просить міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Так він відреагував на акції протесту, які зараз відбуваються в різних містах країни. За його словами, на сьогодні кожен третій дорослий в Україні вакцинований одною дозою, кожен четвертий пройшов повний курс щеплення.
Окремо зупинюсь на зібранні людей, які ми бачимо сьогодні із закликами не вакцинуватись. Це, на мій погляд, насмішка над нашими медиками та над родинами, які, на жаль, втратили своїх рідних через ковід. Повірте, у реанімаціях цей антивакцинаторський дух дуже швидко зникає, а підробні сертифікати там не працюють.